Ці зрадники здавали Росії координати аеродромів, військових частин і навіть особисті адреси наших військовослужбовців. Через них ворог бив по наших літаках. Як це відбувалося? Що саме вони робили? Як взагалі Ф С Б вербує зрадників тут в Україні? І що з цими виродками зараз? В ефірі рубрика «Зрадники». Друзі, мене звати Юрій Бібік. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Дякую вам за те, що наша спільнота зростає, і все завдяки вам. Тому давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. І починати з такого. Сергій Туренко, звичайний чоловік з Дніпра, йому там за сорок, він інвалід третьої групи, безробітний, одружений, має сина. Ну, от що б ви подумали, друзі? Ну, живе собі людина, живе і живе, має проблеми зі здоров'ям. От що від нього чекати? Але цей чоловік з жовтня дві тисячі двадцять другого по лютий двадцять третього втіхаря, як останній щур, активно допомагав російській армії. І не просто допомагав, він передавав точні координати наших військових аеродромів. Зокрема, в містечку Авіаторське, є таке містечко, там базуються Збройні Сили України. Що він робив? Як цей зрадник взагалі від, там, співпрацював з ворогом, відправляв йому дані про наші літаки, про наших солдатів і так далі, і тому подібне. Значить, насправді у нього все було продумано, причому продумано до деталей. Кожен вихід на розвідку, кожен крок, кожен об'єкт, він конектився зі своїм куратором з Росії через Телеграм, той давав йому завдання, ну а зрадник їх відповідально виконував. Перше завдання він отримав у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тобто в лютому починається війна, жовтень, розпал фактично. І от починають вони скриватися, так би мовити, так, по всій Україні, всі осередки зрадницькі. І Туренко не виключення, він отримав перше, перше завдання. десятого жовтня двадцять другого року він передав координати розташування наших військових і технічного персоналу на аеродромі в Авіаторському. Наступного дня, одинадцятого жовтня, він зливає інформацію про два літаки, про Су двадцять п'ять і про наш один МіГ, МіГ двадцять дев'ять. Далі, друзі, наступного дня, на третій день, вже дванадцятого жовтня, він йде далі, надсилає своєму куратору скріншоти з Google Maps, де позначає, де конкретно стоять наші сушки і казарми з нашими бійцями. Щоб що? Ну, щоб ворог просто знищив наших бійців і нашу авіацію. Далі вже наступного року, там через декілька місяців, третього січня, двадцять третього, нові дані про чотири міг двадцять дев'ять і персонал. Тобто зливає наші чотири міги і розповідає про те, де знаходяться наші хлопці, в якому вони становищі, як конкретно розташовані їхні позиції і так далі. Далі лютий, через місяць буквально, він, значить, зливає координати блокпостів біля аеродрому і місця дислокації Збройних сил України. Все з точними позначками на картах. Цю інформацію він, значить, відправляв представнику Головного управління Генерального штабу Російської Федерації і, звичайно, без наслідків все це не минулося, тому що дев'ятнадцятого квітня того ж дві тисячі двадцять третього року по цих координатах росіяни б'ють дронами, ракетами і пошкоджують наші військові активи. Ці удари стали результатом зради Туренка. Знаєте, друзі, що об'єднує взагалі всіх цих зрадників, про яких я часто роблю блоги? У них є одна спільна риса. Ну, окрім того, що вони ненавидять Україну, вони про це не соромляться писати публічно у себе в соцмережах. Так, Росія на них і виходить. І Туренко тут якраз не виключення. В Однокласниках там він починав постити російську пропаганду, писав про те, що генеральний секретар ООН Гутерріш нібито там здивувався, коли дізнався, що Росія має право проводити так звану спецоперацію в Україні. Ще називав всіх нас нацистами, казав про те, що Росія може карати нацистів де завгодно, і посилався при цьому на статут ООН. Ну бред, ну просто ну маячня, але ну от такі от безмозглі, я не знаю, зрадники. Він називав війну, звичайно ж, СВО, як це роблять в Росії, заперечував окупацію е, цих слів з трьох букв ДНРів, ЛНРів і виправдовував агресію Росії. Тобто, ну, класика, да? Так на нього, на нього і вийшли. Тобто його помітили і на нього вийшли. В березні дві тисячі двадцять третього нарешті Служба безпеки України затримує цю гниду. На суді він починає розповідати про те, що це не я, хата не моя, я нічого не здавав. Взагалі, подивіться, там у мене навіть немає телефону, у мене тільки кнопочний, це кнопковий телефон, який телеграм. Але, ну, коротше, одним словом, він почав включати дурника. Але насправді, як я і казав, у нього абсолютно все було продумано. Телефон з чатами в телеграмі, де він спілкувався з росіянами, скріни з координатами, де він які він надсилав. Значить, експертиза також підтвердила ось цю пропаганду в його постах, яку я вам цитував. Навіть пси... Послухайте, психіатрична експертиза навіть показала, що так, у нього є проблеми через травму, але він усвідомлював свої дії, усвідомлював, що робить. Тому хотів спригнути, типу, на історію, от я отримав травму, знаєте, там погано, значить, соображаю і буду помогать нашим братьям. Ой, извините, пожалуйста, это не наши братья і так далі. Вже коли спіймали. Розумієте, суд визнає Туренка винним за чотирма статтями Кримінального кодексу і, е, значить, стаття «Державна зрада» дає п'ятнадцять років в'язниці. Плюс конфіскацію майна. Я думаю, п'ятнадцять років для зрадника. Тобто він зливав більше ніж півроку всі координати наших аеродромів, військових частин, адреси військовослужбовців, там дислокації, різні там пункти базування. І п'ятнадцять років, п'ятнадцять років, друзі, ви згодні з таким вироком в п'ятнадцять років? Тому що я вважаю, що у нас має бути, і казав вже про це неодноразово, найвища міра показання або покарання, або довічне, або нахрен розстріляти. Все. Для зрадників іншого не може бути. Просто щоб інші це також бачили. Координати українських аеродромів і нашої авіації зараз пріоритет для Російської Федерації. І я не дарма казав, щоб інші також дивилися на вищу міру покарання, тому що у нас з'являються нові зрадники, і Служба безпеки України днями, от буквально днями, затримує ще одного, і цього разу в Києві.
Він працював на Ф С Б, збирав дані також про наші системи П П О, хотів, ну, там, злити, де патріоти знаходяться, щоб росіяни знищили, так? Авіабази зливав на Київщині і на Полтавщині у тому числі. Що він робив? Він, значить, об'їжджав місцевість на своїй автівці, шукав радіолокаційні станції, зенітно-ракетні комплекси, як я сказав, патріоти й інші, і авіабази. Позначав все це на Google Maps, додавав коментарі і відправляв скріншоти своєму куратору з Ф С Б. Слідкував за вилітами наших літаків, де, коли, скільки, як летять, де летять і так далі. Ну, коротше, шпигун, зрадник і так далі. Знаєте, як його знайшли? Класика. Він сам себе видав, коли він писав всі ось ці прокремлівські речі в Телеграмі. Ф С Б його помічає, вербує і все, він працює на ворога. Служба безпеки України з Малюком його спіймали, коли той фотографував одну з локацій. Одразу вилучають телефон з доказами усіма, ну і там справу в суд передають. Я дуже сильно сподіваюся, що там ще нормально йому дали по голові після цього. Зараз йому свідчить, світить довічне за державну зраду. Тобто цікаво також, чому в одному випадку п'ятнадцять років, а іншому довічне, правда? Чому взагалі такі люди, як Туренко чи цей от киянин, да, чи, ну, це величезна для нас усіх загроза? Ну, пояснювати не потрібно. Росія їх використовує, щоб бити по наших аеродромах, шукати патріоти, склади з боєприпасами. Кожен злив координат – це ризик для усіх, для наших пілотів, солдатів, для техніки. І пам'ятаєте удар по аеродрому в Авіаторському, друзі? Це прямий наслідок зради Туренка. А таких випадків, на, на, на жаль, десятки. Я у попередніх випусках вам вже розповідав а, історію зради капітана повітряних сил Збройних сил України Олексія Болбата. Дуже коротко нагадаю, що він уродженець саме Мелітополя, це Запорізька область, і він капітан повітряних сил, тобто ранг є у людини, розумієте? Він працював у військовій частині, там у Львові обіймав посаду начальника групи підготовки і регламенту бортових засобів системи державного розпізнавання. Коротше, одним словом, він мав доступ до надсекретної, надчутливої інформації. І от весна дві тисячі двадцять четвертого року Болбат бере службову відпустку, при цьому я не розумію, хто його взагалі відпускає, чому за ним не стежать, де контррозвідка, але він бере цю відпустку, а йому, ну, він, він має на це право, і нібито їде на відпочинок в Туреччину, в Стамбул. Але нікуди він не їде, ні в який Стамбул, тому що фактично він замість того, щоб повертатися до своєї частини в Україну, він перетинає територію Російської Федерації і згодом вже опиняється в окупованому Мелітополі. Там живе його сім'я. Тобто присягнув захищати Україну, сам здав нас, і якби просто там він свалив звідси, ну окей, ще менше з тим. Але згодом з'являється інформація, що йому у цій течі там допомагали дружина, двоюрідний брат, всі вони на окупованих територіях знаходяться. Вони організували йому там авіаквитки, маршрути зробили, все як треба. А, і це півбіди насправді, тому що він приїздить потім до Росії, а, перебуває у московський аеропорт Шереметьєво і одразу дістає всі флешки, всі ноутбуки, всі телефони, все, з чим він працював, а на цих гаджетах вся інформація, повторюю, надсекретна, і просто виливає це все нашим ворогам. Так просто здає ФСБшникам. Тобто він віддав ворогу все, що мав. Що саме він передав? Секретні дані про свою військову частину, місце знаходження, склад, персональні дані військовослужбовців. Хлопці потім боялися, вони переїздили на інші адреси, тому що боялися, ну, ракети, шахеди, може все прилетіти. Кількість техніки, рівні взагалі боєготовності, навіть наші втрати, все злив. Плюс інформація про аеродроми, де стоять літаки, які саме літаки, які типи, в якій кількості, в якому стані вони, да, які роботи проводилися. Він це все знав і здав. Його засудили, але, на жаль, засудили заочно, зрозуміло, з яких причин він знаходиться в тимчасово окупованому Мелітополі. Але я думаю, що невдовзі е, прийдуть хлопці зі Служби безпеки України і просто забаранять цього зрадника, щоб, повторюю, інші також розуміли, до чого може призвести зрада. От і все. Тому дивіться, зрадники, такі як на кшталт цього Куре, Туренка, да, цього киянина нового, якого на днях затримали, Болбата, капітана повітряних сил. Ну, зрозуміло, що це небезпека. Зрозуміло, що це небезпека для усіх нас, ще й тому, що таких зрадників, на жаль, багато. Тут ніде правди діти, і це всюди. Ми ж не виключення, це всюди. Вони зливають координати наших аеродромів, П П О, дані про техніку, про солдатів. Все це призводить, на жаль, до ударів і втрат в подальшому. Але всі вони мають спільне – це ненависть до нашої країни, яку не соромляться виливати в соцмережах, де їх і знаходять російські спецслужби. Тому, якщо ви бачите, друзі, щось подібне, ви самі знаєте, що потрібно з цим робити. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до покарання п'ятнадцять років. Хіба це достатня міра? Я так не думаю. А що думаєте ви? Чекаю на вас в коментарях. Спасибі, що підписалися, поставили лайк і порадили посиланням, поділилися з рідними, близькими і друзями. Все це дуже важливо. Бережіть себе, друзі, до зустрічі.